Та сестри, благословіння вам сьогоднішній день. Хай Господь благословить нас і тримає нас в своїй руці. Сьогодні хочу поговорити з вами на тему, як відродження Христа в нашому житті. Знаєте, Христос – це той, хто а, відродив нас для нового життя. І відродження Христа – це щось нове для нас. І як каже Слово Господнє, Єфесянам четвертий розділ, двадцять третій вірш і двадцять четвертий. «Відновитися духом вашого розуму і зодягтися в нового чоловіка, створеного за Богом у справедливості і святості правди». Це важливо нам. Бог, Він вірний. Він, напевно, працює в нашому житті і, певно, утверждає нас в своєму слові і дає нам сили, щоб ми пройшли, щоб наші серця, вони зміцнилися, як о, у, у його любимих дітей, щоб ми приліпилися до Батька Небесного і мали близькі відносини з ним, і відродилися для того, щоб бачити так, як він це бачить, щоб звершувалась його воля, щоб звершувалися його плани, щоб він вів нас такий Господом задум, щоб людина, як, ну, вона не відходила від Бога. І жоден християнин, щоб він не відходив, а був близько і розповідав про Христа, досягав духовності, висоти без всяких, знаєте, перепонів, щоб він стремився до того вищого, те, що предназначив для нього Бог. Віруюча людина, вона не може тут на землі бути повністю задоволена, тому що Господь, Він тримає нас, і задоволення ми можемо мати в ньому. І хай та лагідність, хай та смиріння є, буде нашим, щоб це нас надихало, і частину нашого життя духовної зрілості та щирого благословіння хай буде в кожного із нас, і ми будемо Його дітьми, якими, яких Він полюбив і прийняв до себе. Благословіння вам!